Ти коли-небудь замислювався, які дивні секрети приховує твоя улюблена їжа? Ось п'ять фактів, які точно тебе здивують. Почнемо з шоколаду. Уяви, що колись він був не просто десертом, а справжньою валютою. Ацтеки використовували шоколадні боби для розрахунків, купували за них товари та навіть платили податки. Далі ананас. Здається, це один фрукт, але насправді кожен ананас складається з багатьох маленьких ягід, які зросли разом. Кожен шип на його поверхні – це окрема ягода. А як щодо моркви? Сьогодні вона помаранчева, але спочатку морква була фіолетовою. Лише у 17 столітті в Нідерландах з'явилася знайома нам помаранчева морква. Тепер банани. Виявляється, банан – це ягода, а полуниця, яку всі вважають ягодою, насправді нею не є. І нарешті мед. Його можна зберігати тисячі років. Археологи знаходили їстівний мед у гробницях Єгипту, якому понад 3000 років. Який із цих фактів тебе вразив найбільше? Напиши в коментарях і підписуйся, щоб дізнатися ще більше цікавого про їжу.